Чому Україна продає багато і дешево, а купує мало та дорого? Є багато тем та проблем, про які неможливо мовчати. Підписуйся на мій блог, аби першим дізнаватися про нові випуски. Що стимулює розвиток економіки України? Звісно ж, торгівля з зовнішнім світом. Так чому ж Україна досі продає багато та дешево, а купує мало і дорого? За статистикою ЮНКТАД у двадцять другому році в структурі експорту Україна торгувала продуктами харчування. Це зернові культури, кукурудза, соя, соняшникова олія та інші. Вони складали більше п'ятдесят відсотків загального обсягу експорту, і тільки тридцять п'ять відсотків – це готова продукція, що свідчить про те, що Україна позиціонує себе як сировинна країна. Але чому так, ви запитаєте? Відповідь в тому, що Україна – велика аграрна країна, яка має значні природні ресурси, і тому велика частина експорту України складається з сировини, що є продукцією з низькою доданою вартістю. Тобто ми продаємо багато і дешево, і водночас купуємо мало і дорого, але готової продукції. В той час, як наші сусіди зробили фокус на експорті товарів з високою доданою вартістю, а саме румуни і поляки експортують більше двох третин готової продукції та тільки десять відсотків продукти харчування. Що вони отримують за це? Стабільну економіку, адже вони не залежать від світових цін на сировинні товари. Тому фокус українського експорту в бік сировини – це завжди ризик, оскільки коливання світових цін суттєво впливає на нашу економічну стабільність. Що робити, запитаєте ви? Інвестувати в переробну промисловість та імпортувати обладнання або виробляти його. Тільки таким чином Україна зменшуватиме залежність від експорту сировини та сприятиме зростанню економіки шляхом стимулювання власного виробництва та збільшення надходжень до бюджету. А що думаєте ви з цього приводу? Чи треба залишити все так, як є, або виходити з сировинної залежності? Залишайте ваші думки під цим відео. Дякую.